Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія Українці. З вами Максим, і сьогодні ми поговоримо про дванадцять ознак, які іспанці в побуті. От які вони. У мене є збірка автоконсультацій. Якщо вам потрібно щось по переїзду, по влаштуванню в Іспанії, по всім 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 питанням, які задають тут вже два з половиною роки майже, все буде у описі до каналу. Посилання буде там. Також, якщо потрібна консультація індивідуальна, коли кейс треба розібрати, абсолютно ваш, бо ви можете їхати з іншої країни, ви можете їхати із України, а можете їхати в країни, які не відносяться до Євросоюзу, або, наприклад, з Канади чи з Америки, що таке теж було. Або, наприклад, там у вас ситуація з документами якась незрозуміла, чи у вас посвідка на проживання, чи у вас, наприклад, два паспорти. Такі от моменти, все із практики, от як у нас було, як приїжджали люди. От. І що відбувалося, все вам розповім, і як виходили з цих ситуацій, все це у приватних консультаціях. Також дякую вам за ваші донати і за ваші, е, і за ваші відгуки, і за ваші, е, за ваші репости. Тому що коли ви репостите це відео, воно дає можливість іншим людям дізнатися щось нове велике. Також дякую, у нас була консультація з дівчиною, дуже приємна така консультація, ми так класно поговорили, розумієте, от аж, аж мені сподобалось. І потім в кінці говорить, я хочу вам іще задонатити більше після консультації. Дякую вам, це було супер. Мені так було приємно, зрозуміти, захотілося іще зробити. Перше, взуття і ноги на сидінні в автобусі. Те, що ви побачите, те, що коли іспанець заходить до вас додому, взуття він не знімає. І до себе навіть вони додому заходять, взуття вони не знімають. Тут на підлозі завжди кахель. Тут нема, майже нема такого, що дерев'яні поли чи паркет, ну це вже можливо в якихось таких от, ну, будинках, які по індивідуальному дизайну зроблені, да, таке є. І вони не знімають, не знімають взуття. От у нас ми при... у нас прийнято, ти зайшов, зняв взуття, перезувся в тапочки, пішов. <laughs> Ні, не так. Він може в цих кросовках піти біля своєї кроваті там перевзутися, розумієте? Або, наприклад, людина їде там, ну в основному це молодь, да, їде в автобусі, раз на сусіднє сидіння задер ноги, отак от з кросовками положив, або на лавочку разом от з цими, з цими кросовками, і сидить собі нормально. І ти так дивишся, <laughs> думаєш, ну куди? Що таке? Друге, гігієна. Гігієна. Ви не повірите, але дуже багато іспанців мало миються. Це дуже часто вони приймають душ тільки вранці, або, наприклад, в якусь, ну от, в якийсь момент деякі не приймають його іноді і, <laughs> І, можливо, навіть день-два. Розумієте, і тут вже от, питання в тому, як жити людям двом, да? От якщо це якась пара, тут вже треба домовлятися. Зазвичай вони йдуть на уступки, якщо вони з дівчиною слов'янською там, ну, вже мають якісь стосунки, то вони, в принципі, розуміються. Але не всі, не всі, далеко не всі. Тобто маєте розуміти, що вони можуть ну, от не митися, або, наприклад, от, ну, там, почистити зуби тільки вранці. Тільки вранці і на ніч ні. От. І там скільки потім ти після того ранку з'їв, е, наприклад, там часника чи ще щось, ну нормально все, типу, воно так от з рибою, там з усім, от, <laughs> до наступного ранку <laughs> треба терпіти, тому що, що вода дорога, мабуть, чи зубна паста, я не знаю що. Третє. У іспанців є така річ, це, ну, їх стиль життя такий, це насолоджуватись життям, disfrutar la vida. Це їхнє життя, розумієте? От вони іноді запитують, а ви, типа, що, типу, працюєте, це для вас сенс життя працювати, да? І дуже кажуть, да ти, коли я работаю, я там произвожу ценности, от, великое, великие дела, в мире зеленых штанов, там, і так далі. От, вони кажуть, ні, ми не так, ми насолоджуємося цим життям. І це помітно всюди, і на роботі, як вони, от, ну, і на роботі, і в побуту, і взагалі навіть в конфліктах. Вони конфлікт краще вислухають, отак от, якщо людина така знервована, і, і, і підуть. Не, не хотів далі продовжувати слово це. Далі їжа. Їжа. Говорити про їжу обов'язково. Якщо тридцять хвилин ви з кимось зустрілися і ви не говорите про їжу, не почали говорити про їжу, ви сто відсотків не іспанці.
Так, так вкусненько-то, ам-нам-намочки-то.
Вони про їжу не просто говорять, а це культ, розумієте? Що ви їли, яку їжу їли, тобто як, а як вона була приготовлена, а мама мені готувала взагалі, а моя сестра робить отак. А в нашій провінції сальморехо роблять не так, як у вас, це абсолютно інший сальморехо. І навіть, ви розумієте, от у них тут не, ну, не так багато товстих людей. Казала моя вчителька, товсті вони в Америці. У нас такі, типу, ну трошки повненькі. <laughs> Молода дівчинка така, Ароа її звали, в Мадриді в нас вчила. Розумієте, от вони навіть пережовують, от коли ви зустрічаєте, от вони ж ідуть в бар їсти з друзями. Їсти йдуть, розумієте? От їм поїсти треба отам в барі, не вдома в себе, а в барі. Вдома, типу, ти бідненький. Типу, якщо ти вдома кушаєш в барі, або в кафе, ну в кафе, кафе це в основному солодощі, а бар це там, де поїсти. По-нашому це кафе. От. І от вони йдуть туди, їдять, от, розмовляють і повільно жують. Одну тапу собі беруть. Тапа це типу кришка перекладається, це типу маленька така порція.
Так, так вкусненько-то, ам-нам-намочки-то.
Вони беруть цю тапу з напоєм своїм і жують, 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 жують. Отак от довго. От. І для мене, до речі, було такою дивиною, коли я приїхав, що Вони тут всі п'ють сервесу. Дуже багато п'ють пиво. Ну от в Андалусії приблизно так. Я думаю, йолки-палки, я приїхав, думав, що у вас тут якась елегантна обстановка. Тут всі такі сидять в вечірніх платтях, в костюмах, з бокалом вина на тонкій ножці, п'ють це вино, розумієте? Ні. Ну, пиво таке копієчне, там купили за копійку. Ну, от і все, і сидять, все там, ну, балдіють. Розумієте, ну таке. Ну, ну є, звісно, такі, що вже люди там у віці, то вони теж замовляють вино собі. Також дуже популярний так, такий е, коктейль Тінто де Верано, особливо у нас на півдні. Це, е, це таке терпке червоне вино із е, такою штукою, типу на фанту схожою, але вона не така солодка. Не знаю, як воно, касера воно називається. От, і, ну, та, Тінто де Верано con лимон – це класичний ефект, а Тінто де Верано con касера – це вже такий, типу, усовершенствований. Ну, це от коли жарко, дуже класна штука, дуже смачно взагалі, от коли ти виходиш кудись жарко попити, це клас. Таке теж вони замовляють дуже часто. Так? Ну і звісно, що мова йде про маріскос, про морепродукти. Якщо ти хочеш їсти, ти пішов собі, купив морепродукти по ціні, <laughs> по ціні менше, ніж за м'ясо, да, там, і поїв собі легенько і класно, розумієте? Або пішов в пескадерії, от коли пескадори привезли, рибаки привезли, отут, наприклад, з океану, купив щось сардіни чи, чи щось таке, да, от сардіни дуже смачні, от такі місцеві сардіни, вони такі гордас, товсті такі сардіни, просто так, і на паріджі, на такий, на, на товстій солі пожарив їх. Товста соль кладеться, от, і так, щоб вони не підгорали, отак от, типу, ну, переворачуєш їх і трошки масла, ну вони самі жирні, можна навіть маслом, без масла. Ну, от, і все так переворачуєш, вони навіть їх не чистять від кишок, просто пальцями знімають луску, і потім вже, коли вони готові, то це, ці внутрішності вони так одним махом ви, вибираються. Просто смачнюча штука, коли ти це їсиш на вулиці. П'яте, ну знову ж таки до гігієни, от миття бокалів. От я подивився, от коли я приходжу там в кафе, да, от, я дивлюся, ну, типу, от вони беруть бокал, і бере оцей бокал, отак от така штучка, пам'ятаєте, як в Радянському Союзі було, так нажимаєш, і знизу фонтанчик такий, бжж, помили, на тобі. І самий прикол був, коли був коронавірус. Тут такі безпрецедентні міри прийняті, щоб цей коронавірус побідить вообще. Ну, от, відкрили бари, бо іспанці ж не можуть без барів. І вони продовжують отак от мити ці бокали. Я кажу, так, у вас коронавірус ось зараз дві секунди, ти ж нічого не, не вимиєш, ти ж мікроби ці не уйдуть вообще нікуди. От, я кажу, ну все, нам дозволила, держава дозволила, все, вони законослухняні, розумієте? От у мене знайома тут працює у нас в барі, я робив з нею інтерв'ю, вона розповідала, коли із посудомийної машини витаскує бокал, він чистий, отак от ти його дивишся, він чистий. Коли бере отак от його і протирає серветкою всередині, а вона чорна.
Ну, типу, ці остатки, щось там і що, ну, я почала витирати, це взагалі, а їм все одно. Вони іноді можуть попросити замінити бокал, коли на ньому його помили, а на ньому так от губи, отак губи чиїсь залишились, розумієте? От, або на стакані, чи на чаш, ну, на чашки не помітиш, а на скляному на чомусь помітиш. Що така штука? Вони люблять сидіти на підлозі. Ну це от капець. Отак от, коли я приїхав, я думав, а чого ви сидите? Молодь в основному, отак от, ну, на підлозі не вдома, а на вулиці, на асфальті. Отак от сіли там, де собачка покакала, розумієте? Отак от сів в джинсах, які мама постирала. От, і сидить отако в телефоні, там, потім до нього друзі під'єднуються, там, з ними посидів, розумієте? А що робить? Розумієте? Отак от просто сидять там, тусять, отак от просто на, під, на підлозі, от, або на порог от якогось магазину люблять сідати, отак сидіть. <laughs> Для мене це було, ну як я вже звик зараз, ну звісно, що ми так не сідаємо. Ні, ну можливо, діти вже і сідають, ми і теж так, я вже не помічаю цього. От, але ну це було такою дивиною. Сьоме, правила дорожнього руху. Це капець. Правила дорожнього руху, е, ну, вони їздять достатньо нормально, ну пристойно, бо Європа, все окей, там дуже великі штрафи, все. Але, наприклад, отак от пересікти двойну сплошну, от на Uber я колись їхав, він так раз двойна сплошна, він каже, та я тут розвернувся. Знаєте, як анекдот, типу, як блондинка їде за рулем і проїжджає на червоне світло, і її зупиняє поліцейський, каже, так ви же проїхали на красний світ, ви що? Вона каже, ой, та не такий вже він був красний. Розумієте, типу, так, та не така вона вже була і сплошна, та, та лінія, і все. Або там пачку цигарок раз, так, типу, пусту викинув з вікна і поїхав собі далі, розумієте, таке теж можна зустріти. Також у іспанців дуже такий можливий момент, у андалусійців, не буду говорити, що у всіх іспанців, у андалусійців, тих, хто на півдні, це більш добрі, більш такі, ну, доброзичливі, веселі люди, які вас приймають, розумієте, які з вами спілкуються. У них прийнято запросити тебе не в гості до себе додому, бо вони вдома тільки сплять, мабуть, і все. От, а пригласити тебе до себе на вулицю, на ту вулицю, де він проводить час, в цей бар, де його знають всі, розумієте, отак. І от у мене була така ситуація цікава, як ми справляли дитячий день народження. Написали в WhatsApp в шкільний чат батьки, типу там, от, у доньки одної буде там день народження, можете приходити зі своїми двома доньками. Я кажу, ну окей, там скинулись по п'ять євро, от, і все. Там подарки, вони такі символічні дарують, вообще, там, ну, щось таке, ну, типу, там, типу самольотики з бумаги, типу такого, розумієте? От. Е, ну, але скинулися і все. І ми прийшли в цей бар, де, ну, наш такий, я навіть відео знімав, де я, де я живу, от де ми там зустрічаємося. Чоловіки сіли окремо, жінки окремо, як нібито в якійсь арабській країні, а діти окремо. Розумієте? І коли і перше питання було, коли я сів з чоловіками, там прийшов, сів, ну, думаю, чекаю вже, коли там діти поїдять, там погуляють. А куди? Вони там ще два-дві години будуть сидіть ганять. І у них, у них перше питання, знаєте, яке до мене? За яку команду ти вболіваєш? За Реал Бетіс чи за Севілью?
Я кажу, я за Динамо Київ. Кажу, я не, за це не, не вболіваю. Він каже, ні, ні, тут так не прокатить. Ти нам кажи, за яку ти команду. Я кажу, ага, вам тут скажи, а вдруг твої одні за Севілью, а другі за Бетіс, непонятно. Я кажу, ну за Бетіс, хорошо. От. Він каже, все, ми теж за Бетіс. Молодець, все, ми теж за Бетіс. Так і все. Вони зразу підтримують, підтримують тебе починають. Відношення до дітей. Відношення до дітей дуже таке пильне і дуже таке, як вам сказати, трепетне. Да? От так вони, от навіть якщо маленька дитинка, тільки вона народилась там трохи, він і папа її бере, отак от і тут на плечі несе. Це вчора буквально бачив, щоб вона дихала цим повітрям чистим, розумієте, щоб вона вже вдихала. І вони всім показують цю дитину. Як у нас, типу, не показуй, не показуй дитину, а вони навпаки всім показують, всі її хочуть потрогати там і так далі. Ну таке, розумієте. От, в школі достатньо виховані діти. От це те, щоб ви розуміли, і вчитися з іспанцями це достатньо добре. Якщо ви от в селі, наприклад, якщо ви будете жити, ви скоріш за все будете жити з, вчитися з іспанцями. І дуже така цікава річ, що дуже багато випадків вошей. Воші, от реально, я спочатку <laughs> думаю, як таке може бути, які воші. От реаль, це, це реально було так. Це було у нас в школі, один випадок був, його локалізували, інші діти не захворіли. От, але вони це все, ну, перевіряють, ну і такі випадки можуть бути. І це не то, що якась там бідна родина, яка живе в якихось там, ну не знаю, в джунглях там чи ще десь, це ну, з нормальної родини, все просто воші, розумієте? На полу посиділи, собака пробігла, може якась там перенесла. Отаке. І ще, о, і ще дуже така цікава штука, я вам говорю, це взагалі. От вони коли щось пояснюють вам, от їм вам треба щось пояснити. Одну і ту саму фразу. Вони будуть вам повторювати разів вісім-десять. Я спочатку, от коли ж ще, ну, словарний запас не такий великий, я думаю, слухай, нібито ж вона мені говорить те ж саме, там по аюнтаменту, по документам мені пояснювали. Ну, вона ту ж саму фразу з синонімами, тільки по-іншому її говорить. Кажу, нібито ж те ж саме. Потім третій раз вона починає пояснювати те ж саме. Четвертий те ж саме говорити, але з іншими емоціями. Розказати, ти зрозумів? Я кажу, та я зрозумів. Я кажу, я з першого разу зрозумів, я зрозумів, все окей. Вона каже, послухай мене. І далі, далі продовжує цю штуку. Ну, я вже до цього привик. От, але іноді сказати, хочеться сказати, все, я записав собі в телефон. Записав в телефон. Все, дивись. Ось в мене воно є записано. Як вдягаються? Розумієте? Ну, по-перше, то, то, що я розповідав про секонди, що тут їх фактично нема, ну, так, таке, тільки коли там на базарі десь продають, от писала підписниця. От. А так то ти пішов, купив собі в брендовому магазині одежу, там не, достатньо дешевше, ніж у всій Європі. Але коли ти виходиш вечором в Севільї, Це просто неймовірно. Це прям показ мод, коротше. Це вообще, це такі ходять люди, так вдіті в шляпах, в цих в костюмах, жінки в цих вечірніх платтях. Це просто нереально. Ну, не всі, звісно. Але отак от ти йдеш, ну, сидиш і отак от зустрічаються от такі от пари, знаєте, або одна людина йде. Це просто не ти, у тебе очі так розпливаються, ти хочеш просто посидіти, подивитися на це. Розумієте, от у людей такий смак, парфуми класні, да, використовують. Це все є. Дуже говорять багато про здоров'я, ну, як сказати багато, вони говорять в деталях про здоров'я і про секс. От як за столом зустрілися, і вони можуть розказувати отак от спокійно, що там, а, а у тебе що з ногою там, да? Слухай, а оце у мого брата, мужа, моєї сестри теж була така штука, оце вирізе, а мені будуть робити на наступному тижні те-то, те-то. Вони будуть вирізати там те-то, те-то і ставити на це місце, то так. Розумієте, або про секс. Ну, про секс навіть не буду говорити, це теж за столом можуть так от все от в деталях там розказувати цю штуку, там, ну, якось для нас трохи воно дивно. Ну і на роботі, які іспанці на роботі, також вони дружелюбні. От я коли працював в колективі, у мене колектив був, ну, було багато іспанців, але дуже багато було з інших країн. Дуже цікаво, що на роботі, коли я прийшов на співбесіду, мені сказали, я кажу, а кар'єрний рост якийсь у вас там є? Вони кажуть, нема кар'єрного росту. Ти можеш просто відкрити дошку оголошення і знайти другу роботу. <laughs> Отак прямо вона каже. Розумієте, в Україні там намагаються сказати кар'єрний рост, бонуси там якісь там чи щось ще. Ні, ні, які бонуси. Потім вони отак от зранку, коли приходили на роботу, це у нас в Андалусії, ну от, наприклад, о дев'ятій ми приходили. Десь приблизно о десятій, о десятій тридцять вже йшли пити каву. Потім обідати десь о чотирнадцятій. І самий прикол був, що сієста, розумієте, я приходжу обідати, я брав з собою бутерброди. От, приходить така, типа, ну, кімната, де всі обідали, де можна нагріти їжу собі, там все. От, і прибиральник наш, який у нас прибирав, він отак от, уявіть собі, е, наступало десь три години дня, чи, ну, десь чотирнадцять з чимось. Він так поубирав трохи, потім сідав так на диван і так засинав. І трошки він мав поспати, так, розумієте, на сієсту. <laughs> Я спочатку хотів потрогати, ну може щось сталося, розумієте. Ну, а потім я зрозумів, що він от, у нього сієста, отак, от двадцять хвилин він поспить, отак от, посидить. І, і також вони обов'язково тебе, от, мої співробітники, вони звали мене кудись, типу, пошли з нами, типу, пить каву. Ідеш з нами пить каву? Типу, ну, треба йти. А я один раз переплутав і пішов пити каву, ну, в цю столову, де ми їли, а вони ходили в кафе. Я сижу, їх чекаю, там вже чекаю, чекаю, потім приходжу, всі сіли, вони кажуть, та що це таке? Типа, ми тебе чекаємо, вони аж прямо обідались. Типа, ми тебе чекали, там ти що не, не зрозумів. Я кажу, так я пішов, типа, ну, туди, де ми на обід ходимо. Ні, каже, на завтрак ми в кафе ходимо, ти що? <laughs> Ну, от таке. Ну, то з ними треба, якщо вони з тобою от поруч, з ними треба бути теж. От, так скріпляються стосунки, дружба якась, розумієте, це важливо.
Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. І нехай ваш шлях буде в Іспанії класним. Замовляйте консультації, діліться тим, цим відео. Нехай вам щастить!